Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні до Кременчука транспортували ще два нових тролейбуси. У міському пологовому будинку урочисто відкрили перинатальний центр, а голова міської організації Національної спілки журналістів України оприлюднив свою заяву. І це не все, про що піде мова сьогодні у випуску. Не пропустіть. Дочекалися. Шанси кременчужан ускочити у новенький красивенький тролейбус збільшилися вдвічі, адже до Кременчука надійшли три тролейбуси зі Львова. Втім, вже незабаром кременчужани вже не сприйматимуть поїздку на красивому тролейбусі як велику вдачу, скоріше, як норму, обіцяє мер Кременчука Олег Бабаєв. Адже ще на черзі десять красенів, які поповнять парк тролейбусного управління. Вчора пізно ввечері у новоприбулому зі Львова тролейбусі зібралася така собі виїзна нарада – оглядини нового транспортного надходження.
Спрос с начальника троллейбусного управления и с водителей, которые будут работать, вырастет в разы. Соответственно, мы обеспечим водителей обязательно новой формой одежды, за которую они будут отвечать и которая будет действительно дисциплинировать и водителей, и пассажиров, которые сюда заходят.
Работы прибавится, ну, просто с таким подвижным составом работать более интересно. Мы сможем, ну, в нормальных, э, так сказать, поконкурировать, нормально поконкурировать и с другими перевозчиками, ну, и побороться за нашего пассажира.
Мне, в общем-то, приятно то, что то, что обещал наш мэр, это все сбывается. По сравнению с теми, что у нас есть троллейбусами, это шедевр техники, поэтому радость только и все. Мечты сбываются, как говорится.
Сьогодні вдень до тролейбусного управління транспортували ще два тролейбуси. Водії ходять дивитися на ту дивину, як на екскурсію. Повний, як то кажуть, фарш та комп'ютеризація тролейбусу – це вам не жарти. Раніше на маршрути виїжджали такі гармошки, а тепер виїжджатимуть такі. Те, що спаде кременчужанину на думку при першому погляді на новенькі тролейбуси, міський голова визнає вголос.
Смотря сегодня, как современные технологии шагнули вперед в деле электротранспорта, конечно же, понимаем, какая рухлядь у нас сегодня э, имеется в нашем парке.
Три подвійні лази, які надійшли до Кременчука за останню добу, то лише перша ластівка. Незабаром їх буде ще більше. Тролейбусний парк поповниться ще десятьма стандартними сучасними тролейбусами.
Жизнь немножко шутя, что многим нашим руководителям придется поставить свои Мерседесы, Ауди, Ниссаны, бэ эм вэ и Поездить на троллейбусе. Я покажу в этом пример.
Із такими тролейбусами пільга безкоштовного проїзду у громадському транспорті для почесних кременчужан не видається такою вже смішною. Більше того, навіть пересічний кременчужанин у такому комфорті хоч на мить відчує себе почесним пасажиром. Наталя Неборак, Олександр Горбатенко, Кременчуцькі новини. Сьогодні на базі міського пологового будинку після тривалої реконструкції був відкритий перинатальний центр – педіатричне відділення для новонароджених недоношених дітей. В Україні такий перший. Подія неординарна і справа така вкрай необхідна. До неї йшли сім років. Який він, перинатальний центр, знає Ірина Скрипачова.
Міському бюджету новий перинатальний центр обійшовся у майже три мільйони гривень. Сьогодні на урочистості багато добрих слів лунало на адресу колективу міського пологового будинку, на адресу його очільника та ідейного натхненника, заслуженого лікаря України Ярослава Прокопчука. За півтори тисячі відремонтованих квадратних метрів «Союз Рембуду» окремі слова подяки від міського голови Олега Бабаєва. За професійне ставлення до справи почесні грамоти від міської та обласної рад.
Поверьте, пройдет еще несколько лет, преображая этажи, отделения родильного дома, других больниц, мы перейдем и до внешнего вида, и до утепления, и до территории. Она тоже сегодня э, приобрела другой вид. Мне приятно, что мы э, пришли сегодня, здесь новый асфальт, новый вход, обратите внимание. Хотя, наверное, раньше бы были ямы, зашли бы, там что-то было бы красивое, а тут, тут, наверное, было бы некрасивое. Вы знаете, что театр начинается с вешалки, воинская часть с контрольно-пропускного пункта. Вот, и входя сюда, люди тоже должны получать эстетическое удовольствие, а потом уже и удовольствие от того, как их обслуживают.
Дуже приємно, що міська влада теж взяла курс от, на підтримку лікувальних закладів. Полтавська обласна рада взагалі, коли ми в дві тисячі десятому році ми пройшли Полтавську обласну раду, депутати обласної ради визначили для себе пріоритетом медицину. І в області на сьогоднішній день дійсно робиться дуже багато для того, щоб медицина все-таки була на достойному рівні.
Перинатальний центр – це не просто гарний пологовий будинок, доброзичливий до дитини. Відтепер це сучасна передова технологія організації медичної допомоги, яка зорієнтована на збереження вагітності та народження здорової дитини, навіть у випадках серйозних відхилень. За статистикою, на рік у місті народжується до трьохсот недоношених дітей.
Мы будем спасать с момента рождения с пятисот грамм, но здесь будут находиться дети, которые больше килограмма. Те, которые до, до килограмма будут, они будут переводиться где-то после того, как они становятся э, транспортабельными, они будут переводиться на третий уровень в областной перинатальный центр.
Какая в основном патология?
В основном патология – это недоношенность, прежде всего. Преждевременное инфици... внутриутробное инфицирование детей, потому что, учитывая социальный фактор, начинается так, мы же для прессы, Планирование семьи – это раннее начало половой жизни, э, недостаточно просвещения и так дальше.
Як зазначив Ярослав Прокопчук, головне завдання дня сьогоднішнього – отримати здоровий продукт, здорове дитя. Відтепер для цього створені усі належні умови – від сенсорної кімнати до кабінету гідрокінезотерапії. Є молочна кімната, їдальня та навіть буфетна. Щоденний контроль лікарів-педіатрів, окулістів, неонатологів, дитячих неврологів. Нове відділення розраховано на двадцять ліжок. У відділенні тринадцять палат, дві з яких підвищеної комфортності. Зараз ми з вами знаходимося у звичайній палаті, яка розрахована на перебування однієї мами з однією дитиною. Ось така сучасна мебля і ось такий кювез, іншими словами, інкубатор, де знаходитиметься недоношена дитинка. Жодного критичного зауваження від міського голови під час оглядин. Навпаки, Олега Бабаєва так вразило сучасне прибиральне устаткування, що він не втримався випробувати власноруч та порадити і головним лікарям інших медичних установ озброїтися аналогічним.
А мы знаем это. А, вот так, да?
Да, да, да. Что-то одевается.
Вы этой шваброй, вы этой шваброй всю нечисть из отделения, а я такой шваброй всю нечисть из города.
Як зазначив міський голова, до кінця року мають завершити ремонт хірургічно-реанімаційного блоку у третій міській лікарні, неврологічного відділення першої, відкрити новий рентген-кабінет та сімейну амбулаторію у четвертій поліклініці. У планах майбутнього ремонт першого поверху пологового відділення. А це відділення вже у понеділок прийматиме перших п'ятнадцять пацієнтів. Тож бажаємо їм здоров'я та щастя їхнім родинам.
Вчора один з міських сайтів оприлюднив чергову міську сенсацію, розмістивши нібито звернення Кременчуцької міської організації Національної спілки журналістів України до президента України Віктора Януковича стосовно тиску на свободу слова з боку міської влади. Звернення раптово з'явилося і так само раптово зникло. Проте активні користувачі інтернету таки встигли його прочитати. Прочитав його і сам голова організації Федір Чужа. Фальшиве повідомлення, що нібито за його підписом, обурило професійного журналіста. Тож сьогодні вранці він зустрівся з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим.
Рішення зборів, це я розумію, коли люди слухають оце рішення, хтось його зачитує, якісь пункти, три, п'ять, дванадцять, а потім проводиться голосування, це рішення.
Голосування, да.
А коли була пропозиція від, тире прохання від Ольги Оленич і коментар Курилова, я назву його так, саме коментарем, тому що це не рішення, то це не одне й те ж.
Тобто ми можемо сьогодні вважати, що це є фальсифікація, чиста фальсифікація.
Абсолютно. Абсолютно. Я людина поміркована, я розумію, що я, як голова, не колектив спілчанський. У нас в колективі сорок два чоловіки, і я один за сорок два чи за сорок один підписувати не збираюся. Є межі, є речі, які не можна переступати. Якщо це рішення колективу, то хай буде воно колективним, а не Чужа Курилова.
Хай буде, ну да. А не
Тим паче, при цьому Чужа цього документу не підписує. Він його не складав, він його тільки прочитав і висловив свою думку. Чого ж ви мене використовуєте у боротьбі з міською владою, зокрема з міським головою? Тому я тепер вже точно переконався, що хто хоче і що хто захищає.
Я вас благодарю за вашу позицию, потому что вы как председатель этого союза журналистов сегодня проявили такую гражданскую позицию. Я вам за это очень признателен. Вот, но думаю, с фальсификаторами нужно разбираться, потому что от этого могут пострадать и люди, просто не имеющие к этому отношения. Ну и, будем говорить, сегодня серьезно пытаются каким-то способом в глазах кременчужан, в глазах Украины подорвать авторитет власти, авторитет мэра города. Мы им это не позволим.
На запитання журналістів Кременчуцьких новин про те, якими будуть його наступні кроки, Федір Чужа заявив.
Я вкрай обурений поведінкою окремих моїх колег, які підготували самостійно такий документ і які е, самостійно виклали на електронні сайти міста та нашої держави, які також, прикриваючись словесним блудом, довели її до громадськості. Саме тому я звертаюся до своїх колег-журналістів різних видань нашого міста з проханням дотримуватися толерантності, законності, поважати дух журналістики, не робити підміну понять і значень в роботі нашої міської організації Національної спілки журналістів. Мені б дуже хотілося, аби ті люди, ті колеги, котрі зробили документ поза межами, поза рішеннями нашої національної спілки, подумали над цим і більше не вдавалися до, до таких ганебних кроків. Хочу також додати, що з цього приводу я зроблю заяву і до інших засобів масової інформації, направлю на електронні засоби масової інформації, а також до друкованих. І прошу громадськість правильно сприйняти цю заяву.
Далі у випуску коротко новини з районів нашого міста. В Автозаводському районі відбулася сесія районної ради, а в Крюкові радилися, як налагодити співпрацю між правоохоронцями та посадовцями району.
Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, відбулася чергова двадцять третя сесія Автозаводської районної ради міста Кременчука шостого скликання. На розгляд депутатів винесли сімнадцять питань. Розпочалося сесійне засідання з депутатського запиту на ім'я прокурора Кременчука від депутата Автозаводської райради Володимира Карамзіна.
До мене, як до, <clears throat> до депутата Автозаводської районної міста Кременчуцької ради по виборчому округу номер три, надходять десятки звернень мешканців мікрорайонів Реївка, Щеміловка, центральної частини міста Кременчука з питанням щодо відновлення місця літнього відпочинку на Затоні.
Це місце було втрачено громадою у зв'язку з будівництвом яхт-клубу «Посейдон» та забудовою прилеглої території. Охорона та огорожа яхт-клубу не дає можливості мешканцям користуватися прибережною територією річки Дніпро. Прошу визначити, чи мав власник яхт-клубу «Посейдон» право на будівництво капітальної споруди на цьому місці та на встановлення парканів на березі Дніпра, що обмежують доступ до людей до річки. Прошу допомогти розібратися в цій справі, дати належну правову оцінку та вжити заходів щодо недопущення порушення чинного законодавства. Про результати розгляду депутатського запиту прошу проінформувати у визначений законом термін.
Народні обранці підтримали запит, лише один депутат утримався. На сесії також розглянули питання про хід виконання повноважень у галузі благоустрою за десять місяців поточного року, про підведення підсумків роботи відділу зведення Держреєстру виборців Автозаводського райвиконкому з підготовки та проведення виборів народних депутатів, про виконання районного бюджету за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року та інші.
Сьогодні у Крюкові відбулася спільна робоча нарада з питань поліпшення взаємодії між підрозділами та службами Крюківського райвідділу міліції, радами громадської самоорганізації населення, управліннями, відділами та службами райвиконкому стосовно співпраці в мікрорайонах з питань роботи за місцем проживання, проведення домісячника чистоти, профілактики правопорушень та охорони громадського порядку. Було заслухано доповідь начальника міліції громадської безпеки Крюківського райвідділу міліції Олега Облапа. За інформацією, за одинадцять місяців поточного року по Крюківському району зареєстровано сімсот тридцять два різного виду злочинів проти п'ятсот шістдесяти у році минулому. На жаль, констатуємо зростання злочинності, злочинів, скоєних раніше засудженими особами, злочинів у громадських місцях та у побуті. На думку правоохоронця, причина зростання злочинності по окремим статтям – погіршення економічної ситуації в цілому по місту. Натомість було відзначено як позитив взаємодію правоохоронців та службу у справах дітей Крюківського району. Прозвучала пропозиція про необхідність проведення спільних рейдів з виявлення порушників санітарного стану району. Представники архітектури теж наголошували на необхідності спільних рейдів по виявленню неналежного утримання фасадів будинків, парканів тощо. Адже окремі крюків'яни неадекватно реагують на зауваження посадовців, і тому присутність міліції в рейдах є необхідною. Також на нараді прозвучали заклики посилити взаємодію між міліцією і працівниками цивільного захисту населення та радами громадської самоорганізації населення Крюківського району.
Помічники Святого Миколая продовжують подорожувати соціальними закладами Кременчука і вивчати бажання дітей стосовно святкових подарунків. Подорожувала разом з ними і наша знімальна група.
Сьогодні помічники Святого Миколая завітали до Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. До цього волонтери з числа старшокласників та студентів вже побували в притулку «Промінь», школі-інтернаті імені Макаренка та будинку дитини.
Ми обробили сто п'ятдесят дитячих листів, отримали дуже цікаві результати, дехто писав одну, дві, три, п'ять мрій.
Е, Найбільше мрії у нас зараз на солодощі, торти, цукерки. На другому місці конструктори Лего найрізноманітнішої комплектації. Ну і, звісно, м'які іграшки, ведмедики, слоненятки, взагалі будь-що з м'якого, що можна лише уявити, діти малювали.
До переліку подарунків згодом додадуться й ті, яких забажали вихованці реабілітаційного центру. Як зафільмувала наша відеокамера, діти з задоволенням відгукнулися на пропозицію намалювати свої бажання та передати їх через помічників Святому Миколаю, адже він обов'язково обдаровує слухняних діток. Зосереджені дитячі личка свідчать про те, що вони подумки обирають щось найбажаніше і вже разом зі своїми гостями старанно намагаються відтворити це в нехитрих малюнках. Задоволення обопільне. Таке спілкування з дітьми дає можливість глибше пізнати себе та пережити найкращі людські почуття.
В акції я приймаю участь перший раз. Це мій перший опит прийняття участі в акції. А, як і волонтер, я себе відчуваю дуже добре, тому що ми їздимо по різним дитячим закладам, спілкуємося з дітками, малюємо з ними рисунки. І дійсно, коли ти спілкуєшся з дітьми, коли бачиш ці очі, то ти починаєш відчувати, наскільки важлива ця акція.
Наступного тижня завершується цей важливий етап акції «Святий Миколай дітям». Вже за тиждень волонтери-помічники Святого Миколая з'являться в торговельних залах кременчуцьких магазинів.
Я маю надію, що всі мрії, які діти намалювали, обов'язково збудуться, а збудуться вони завдяки наступному етапу, який у нас стартує одинадцятого грудня. Це етап роботи волонтерів по магазинам міста. Наразі вже сімдесят магазинів по всьому місту погодились приймати участь у даній акції і чекають уже на роботу наших волонтерів. І нагадую для тих, хто ще не встиг подарувати іграшку нашим гарним діткам, що у нас працюють офіси Святого Миколая у навчальних закладах, у нас є офіси у клубах за місцем проживання по всьому місту. Вже багато жителів Кременчука долучились, принесли іграшки, а хто ще не встиг, дуже прошу вас приєднатися, купити будь-яку іграшку та подарувати частинку тепла дітям.
Інформаційний четвер підсумовано. Якою би улюбленою не була робота, думка про наближення п'ятниці все одно надихає. Натхненних вам мрій про вихідні і легкої п'ятниці. Побачимося завтра о двадцять першій. На все добре.